Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи може ФОП на єдиному податку здійснювати діяльність, не зазначену в його облікових даних? Податківці відповіли таким чином. Це консультація прес-служби Державної податкової служби України. ФОП, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, не мають права здійснювати види господарської діяльності, не внесені до їхніх облікових даних та які відсутні в реєстрі платників податків. Це передбачено під пунктом двісті дев'яносто вісім два три Податкового кодексу України. Перейти на загальну систему оподаткування платник податків, а саме ФОП на спрощеній системі оподаткування повинен з першого числа місяця, наступного за звітним періодом, в якому така діяльність здійснювалася. Якщо вид діяльності змінюється, необхідно подати зміни до Є Д Р, а потім оновити дані в податковій службі, тобто внести дані в реєстрі платників єдиного податку. Саме інформація з Є Д Р є підставою для внесення змін до облікових даних платника податків. Що означає ця консультація для ФОПа? Для ФОПа означає, що якщо ви хочете проводити, запроваджувати новий вид діяльності, для якого потрібен новий КВЕД, вам спочатку треба внести зміни до Є Д Р, після того внести зміни до реєстру платників єдиного податку, тобто завести цей КВЕД в реєстр, і тільки після цього ви можете без проблем отримувати кошти, які ви будете оподатковувати в межах обраної групи. Інакше, якщо зміни не вносяться, то відповідно, що потрібно буде ФОПу робити? В результаті отримання доходів, не зазначених в його реєстраційних документах, необхідно буде переходити на загальну систему оподаткування. Зверніть увагу на це саме приватні підприємці.